Мої вітання, друзі! Добрий вечір усім. Мене звуть Віолета Цап і ви дивитесь програму «Деталі на часі». Уже цієї неділі святкуватимемо Великдень – головне християнське свято на честь Воскресіння Ісуса Христа. Втім, це свято увібрало в себе також і велику кількість дохристиянських елементів, унаслідок чого стало унікальним чи не у кожному регіоні України. Які великодні традиції, звичаї та обряди нашого краю існували в давнину, які з них дійшли до нашого часу, будемо говорити сьогодні протягом ефіру разом з гостею. Знайомтеся, поряд зі мною Оксана Тиховська, доктор філологічних наук, професор кафедри української літератури Ужгородського національного університету. Вітаю вас!
Доброго дня.
Пані Оксано, дуже рада зустрічі і рада знайомству. Тож сьогодні будемо обговорювати Великдень, Воскресіння Христове, Пасха, як ще дехто називає. До речі, чи володієте ви інформацією, чому це свято має стільки назв, як жодне інше?
Насправді, Великдень в українців відрізняється, очевидно, від того ж самого свята в інших народів, оскільки він увібрав в себе семантику і християнського, з християнської традиції, і язичницької традиції. А, власне, народна обрядовість Великодня, вона має дуже давнє коріння, вона має тисячолітню давнину і ще задовго до приходу християнства оті крашенки, писанки, паски великодні, вони називалися просто великодніми хлібами, випікалися, виготовлялися, і це увиразнює образ української нації як унікальної. От, наприклад, якщо взяти Францію, Німеччину, Англію, там ж не випікають пасок, там випікають агнців, от, зокрема, ми говорили, і апелюючи до, власне, старозавітньої легенди про агнця, якого приносили в жертву на Пасху іудеї. Ось, а наша Пасха, вона дещо інше, це великодній хліб, який асоціюється з сонцем. Ну і сьогодні будемо про це, очевидно, говорити. Різні назви, бо Великдень – це давня назва, яка тяжіє до епохи язичництва. Пасха назва прийшла до нас пізніше, вже з приходом християнства.
Угу.
Ну і сам Великдень – це великий день, бо, власне, колись Великдень припадав на двадцять друге — двадцять третє березня.
А пані Оксано, свято Великодня передує Великий піст і Страсний тиждень. Скажіть, будь ласка, чи змінилися традиції тримання Великоднього посту та проведення Страсного тижня у порівнянні із минулим? У цьому контексті особливо цікавить інформація про Чистий четвер та Страсну п'ятницю.
Передвеликодній період наших давніх предків він асоціювався з таким, з такою підготовкою до нового етапу життя. Тому що Великдень – це ніби Ну, ніби таке собі переродження. Взагалі Великдень з давніх давен мав функцію переходу на інший рівень. Ну, що мається на увазі, що ти народжуєшся ніби вдруге під час цього свята, ти очищаєшся від будь-яких хвороб, гріхів, ти стаєш іншим. Тобто така семантика межі, вона була, власне, з давніх давен. Ну і сама концепція часу, як ви кажете, тобто піст і потім свято. Тут треба згадати таку цікаву концепцію ще румунського вченого Мірчі Еліада, який говорив, що весь час ділиться на профанний і сакральний. От профанний час – це час перед святами, це поміж святами. І сакральний час – це той час, коли людина прилучається до чогось божественного, до дій божества. Тобто коли людина стає ніби співучасником божественної історії. Ну і тут, якщо говорити про Великдень, ми маємо безпосередню участь людини в сакральному дійстві, яке відображає переродження. Тому піст асоціювався з певними обмеженнями. Це було своєрідне випробовування людей на те, якою є їхня сила волі, від чого вони здатні відмовитися. І ця відмова від чогось – це є своєрідна жертва. Ну, жертва. Коли ми від чогось відмовляємося, ми приносимо своєрідну жертву. І тут ми маємо семантику такої жертовності. І завдяки цьому, що був піст, пізніше саме свято сприймалося з великим піднесенням, з величезною радістю, тому що ми бачимо цей контраст і саме розуміння свята. Ну, в язичників і в християн зараз свято – це щось таке, що стоїть понад буднями. Тоді ми відчуваємо себе інакше, і оце навіть психологічне піднесення, воно налаштовує нас на інакше світосприйняття. Якщо говорити про середу і четвер, то ви говорите, то на Закарпатті дійсно був такий цікавий ритуал, але він був зафіксований на початку ХХ століття в Іршавському районі. Федір Потушняк зафіксував там такий звичай, називався «Святити четвер» або «Святити святий четвер». Звичай був досить незвичний, <laughs> тому що він базувався на віруваннях таких язичницьких. Одним словом, виконувала ритуал магічний господиня. Вона лягала спати, вставала з першими півнями, тобто середина четвер, брала березову мітлу і замітала хату, вимітала з хати всі, ну, все, що було зайве, різне сміття. Потім це сміття складала в якусь скатертину і йшла на роздоріжжя. Це все відбувалося вночі після перших півнів, ще поки сонце не зійшло. Потім вона це все спалювала. Ось, і говорила таке собі замовляння, що палю вас там блохи, блощиці, різні біди, хвороби. Ось, і гріла над цим вогнем руки, ноги, чи ну, ставала близько до вогню, бо вважалося, що в такий спосіб можна позбавитися різних хвороб. Тобто це був такий ритуал очищення. Ще от свято не достало, не настало, але цей ритуал відбувався. Виконувала тільки жінка такий ритуал, ну і з нею міг хтось піти з членів родини, так само долучитися до нього, ну і позбутися якихось хвороб, очевидно.
Угу.
Ось таких специфічних ритуалів, що були тільки на Закарпатті. Що цікаво, коли в мене був спецкурс декілька років тому назад, ну, я опитувала студентів, чи десь таке збереглося. І, <laughs> як не дивно, в цьому самому селі Білки студентка сказала, що так, це роблять, але роблять старші жінки. От, наприклад, каже, її мама її ніколи до цього ритуалу не долучала. Тобто він ще зберігся фактично до двадцять першого століття.
Пані Оксано, поговоримо про Пасху, головну окрасу великоднього столу і, так би мовити, головний символ свята. Люди випікають її давно, протягом тисячоліть, і, ясна річ, рецептура паски протягом тривалого часу вона зазнала змін. Розкажіть, будь ласка, як виглядав процес випікання паски на Закарпатті у минулому?
Ну, по-перше, паска – це символ сонця. Не випадково вона кругла і не випадково вона печеться на дріжджах. Ми знаємо, що дріжджовий хліб кілька разів має підрости, робиться опара. Ось, і коли паска, наприклад, в хаті тільки що була замішана, вона росла, мало бути тихо, ніхто не мав шуміти, ніхто не мав кричати. А вже коли вона місилася, дозволялося навіть дітям підстрибувати догори, бо вважалося, що паска тоді буде краще рости. Ну, це таке повір'я. Паска символізувала сонце, і тому на Закарпатті ще, знову ж таки, на початку ХХ століття кожен господар намагався спекти якомога більшу, господиня намагалася спекти якомога більшу паску. Ось, і деколи були такі великі паски, що доводилося розбивати піч, щоб ту паску витягнути. <laughs> Вважалося, чим більшою буде в тебе паска, тим краще буде в тебе рік, тим успішнішим ти будеш, ну і все буде гаразд. Крім одної великої, могли випікати декілька малих. Ну і маленькі пасочки випікалися для похресників, які дарувалися, ну, хресні матері дарували своїм похресникам оці паски.
Угу.
Щодо того, як це відбувалося, то обов'язково руки мали бути закриті в господині. Вважалося, що якщо руки голі, тоді не буде достатку вдома. Руки мали бути закриті, на ногах мали бути чоботи і мала бути, мав бути простелений кожух або гуня, як тут називають. І вона ставала на той кожух в чоботах, місила цю паску, руки закриті, ось, ну і знову ж таки це все робилося з гарним настроєм, зі світлими думками. Потім, коли вже паска була замішана і клалася у піч, тут ще вам таку цікаву річ розкажу, ритуал, якщо була в домі дівчина на виданні і хотіли, щоб вона вийшла заміж, то коли садили паску в піч, то її садили через голову цієї дівчини. Ну, тут піч, тут дівчина, і так через голову переносила мама і садила паску в піч. Вважалося, що тоді дівчина так само буде такою гарною, красивою, як паска, як паскою всі милуються, радіють їй, так само і тій дівчині будуть всі раді, ну, в першу чергу женихи, очевидно. Корито, в якому паска була замішана, заливалася в нього вода, і дівчата, які були в родині, ну, чи жінки вмивалися тою водою. Вважалося, що це так само сприяє красі, На лиці не буде ніяких там прищів, якихось виразок, і ти будеш дуже гарним. Або ж вмивалися заради того, щоб змити якусь хворобу, а потім цю воду виливали десь в річку, ну чи куди там виливали, якщо поруч річки не було.
Угу.
Тобто навіть корито, в якому місилася паска, ну, якщо тут виливали воду, вважалося, що має якусь таку магічну цілющу силу. З паски воно мало передатися тому, хто її використовує насправді.
Друзі, рухаємося далі, говоримо про писанки або ж крашенки, як їх ще називають, також головний атрибут свята Великдень. На превеликий жаль, зараз ми маємо у вільному доступі різні фарби, наклейки, ми можемо купити вже готові писанки. Як до цього процесу підходили наші предки?
Так, ну, крашенки, писанки, так само як паска, це давній такий язичницький символ, який прийшов до нас тисячолітньої давнини, тобто наші предки, землероби, так, от вони випікали паску чому? Тому що вона зроблена з муки, це жито, пшениця, так, тобто те, що було основою життя. Так само яйце, воно завжди пов'язано з таємницею народження. Так? В інших країн, у міфології інших країн навіть є такий міф, що світ було створено з золотого яйця, тобто з яйця народився світ. У нас такого міфу нема і не зберігся, бо українська міфологія, на жаль, втратила ті тексти, ну, український фольклор втратив ті тексти, на яких базувалися язичницькі вірування. Ну, але крашенки-писанки якраз зберігають залишки цього міфу. Тобто крашенка – це символ життя, це символ зародження життя і це символ переродження. Він дуже давній, і коли християнство прийшло на українську землю, бачите, воно увібрало в себе оці елементи давні, тобто увібрало випікання пасок, і навіть ми кажемо, що не йдемо святкувати Великодень, ми йдемо паски святити. Так? Обов'язково в кошику повинні бути великодні паски і крашенки. Що вони означали? Ну, в давнину вони були оберегами. Обов'язково писанки, крашенки – це яйця не варені і не пусті. Вони мали бути живими, тому що вони є символом життя. На них наносили узор, на ці сирі яйця фактично наносили узор такою паличкою залізною з воском, і малювався узор воском, а потім занурювали ці яйця в цибулиння або в якусь фарбу. Воно якийсь час там було, потім витягували і зіскрібали, власне, згори той віск, що залишився. Найдавніші узори – це геометричні, найдавніші. Це різноманітні сварги, хрести. Сама писанка давня ділилася або на три частини, тобто такі три хвилі йшло, і вони розділялися дві хвилі на три частини. І це символізувало три світи. Світ духів, світ людей, світ померлих предків, три частини людського буття, тобто, ну і геометричні оці узори. Квіти, рослинні узори, вони прийшли пізніше, і вони прийшли, до речі, з Європи до нас.
Угу.
Ось, а домінували все-таки узори геометричні. Так само велике значення мали кольори.
Тобто кожен колір, він мав свою символіку. Наприклад, червоний колір – це був колір сонця, а жовтий колір – це колір місяця і зірок. Зелений колір – це колір природи, ну, відповідно. Коричневий колір – колір землі і її родючості. Чорний колір, він символізував зв'язок з духами померлих предків, і писанка, яка була в чорно-білих кольорах, вона вважалася таким потужним оберегом. Тобто кольори теж підбиралися не випадково, вони мали значення. Причому чоловікам дарувалися, наприклад, з одними узорами писанки, жінкам з іншими, дітям ще з іншими. Тобто універсальних писанок як таких не було. На Закарпатті, до речі, писанки малювали не всі підряд, а малювали в основному жінки-писанкарки, які володіли цим мистецтвом, і вони малювали для всіх у селі. Для всіх у селі, насправді, відмовити не можна було, бо це вважалося дуже таким гріхом, ну, не відмовляли.
Угу.
Тобто малювали всім, малювали в п'ятницю найчастіше, або ж е, в п'ятницю, так, деколи могло бути в четвер. Про паски я не сказала, коли випікали паски. Найкраще паски вважалося випікати в суботу або ж у четвер. Ну, це були два такі дні для випікання найбільш сприятливі, як вважалося. Ось, і яйця оці фарбовані теж мали бути виготовлені в певні дні. Писанкарки зачинялися в хаті, на руці в них мала бути зав'язана, знову ж таки, червона нитка, щоб не нашкодило під час малювання якась біда. А, ось. І е, таким чином кожен в селі отримував такий подарунок від жінки, яка займалася такою справою.
Угу. Пані Оксано, що люди ставили у великодній кошик? І, власне, чи у кошик? Бо я якось чула від своєї бабусі, що в давнину на Закарпатті люди несли продукти у скатертині для того, щоб їх освятити на Великдень.
Так, справді, ви маєте рацію. Закарпаття можна навіть якось розділити там на західну частину, східну, тобто в одній частині було поширено носити в бесагах, як казали, або в вишитих скатертинах. Ну, спочатку паску, от якщо собі уявіть, паска була величезна, то хіба вона влазилася, тобто це була паска в скатертині, її брали на плечі, несли освячувати. Пізніше приходить кошик, тобто вже в кошик складаються паски, вже такі великі не печуться. Ну, ми зараз бачимо, як виглядає сучасне освячення. Клали різні речі, тобто те, що символізувало достаток, і те, що люди хотіли бачити в себе там на столі, в житті там протягом року. Ну, достаток асоціювався з хлібом, з м'ясом, так, тому це освячувалася і паска, і ковбаса, і шинка, великодні яйця, часник як захист від нечистої сили, сіль освячували, могли ставити пляшку там горілки, її освячувати, хрін.
Угу.
сир, масло, тобто те, що було основою харчування українців. Якихось делікатесів там не було, а була та основа, яка складала уявлення українців про добробут, про заможне життя.
Угу.
Стосовно самого процесу, то паску випікала, дивіться, жінка, обов'язково жінка. Писанки розмальовувала теж жінка. А кошик великодній мав нести чоловік. Вважалося, що це саме повинен робити чоловік, ну, бо чоловік пов'язується з силою, так, в більшості випадків чоловіки – це активна енергія, отже, ніс чоловік. Вертатися справді треба було швидко після освячення, було таке вірування, ми з вами перед ефіром говорили. Хто, хто перший прибігав додому, та, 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 то буде мати успіх у всьому, він буде перший у всьому.
Так, так. То ліпше газда на селі.
Тут символіка навіть не перший у селі, а він буде перший у всьому, у всіх справах, які він буде починати, він буде перший. Відповідно, той, хто прийде останній, той буде останній у всьому, або ж його спіткає якась біда а, і хвороба. Тобто, тому дотримувалися цього. Ще було таке стосовно Пасхи і бігання. Коли поверталися додому з Паскою, могли тричі обійти хату з Паскою, і вважалося, що тоді хата буде захищена, бо Пасха як такий святий освячений предмет.
Угу.
Ще я не сказала, що коли міс... ну, Паска вже була готова, ще прикрашалася вона різними там узорами, плетіннями, над нею могла ставитися вербова гілка. І над Паскою, знаємо, і зараз в кошиках є свічка, як символ вогню. Вогонь, сонце – це ті поняття, які пов'язані.
Пані Оксано, на щастя, певні звичаї і традиції досі збереглися на Закарпатті, а от які ми втратили, про які ми станом на сьогодні не знаємо?
Колись в давнину обов'язковим елементом свята Великодня був вогонь, так? Бо вогонь, сонячний вогонь, вогонь земний, вони між собою пов'язані, і тому на Великдень палили, палилися вогнища. Вони могли палитися біля церкви, могли високо в горах палитися, але де б цей вогонь не розкладався, він мав певну таку мету. Чим вище горить вогонь, тим сильніше світитиме сонце, тим кращий буде урожай, тим краще все буде дозрівати на полях, на городах селян. От коли, наприклад, біля церкви палився вогонь, то священник міг винести з церкви все зайве, непотрібне, він перший кидав у вогнище оце зайве, а потім вже хлопці приносили різні речі, але такі, що не осквернили б цей вогонь, і так само його спалювали. Цей вогонь, який палився біля церкви, або десь в селі, або в горах високо, він асоціювався із тим вогнем, який горів в церкві. Тобто свічки горіли, ніби як символ такого зв'язку людини з святом, з Богом, з цим часом, і так само оті вогні горіли за, за межами церкви. Це був досить поширений звичай. Але бачите, як і купальські вогні зникають, так і великодні зникають, а колись давно цим всім ритуальним вогнищам надавалося такого великого значення і очисного, тому що в ньому згорало все зайве, і такого сакрального. Ну і ще про втрачені традиції, ну це, певно, не зовсім втрачена традиція, тому що на другий день Великодня ми маємо поливальний понеділок. Тут ми маємо іншу стихію, там був вогонь, так, в неділю тут вода, і вона наділяється очисною силою. Колись, до речі, в селах українських, як правило, хлопці поливали тих дівчат, які їм подобаються. А якщо хлопець не хотів, щоб його дівчину хтось полив, він ще міг завести товариша там кудись, не знаю, пригостити чимось, щоб його дівчину не чіпали. Тому що цей такий, ну, саме оце поливання, воно асоціювалося із паруванням десь. Поливали е, дівчат, ну, я вже сказала, виявляючи свою симпатію, але в деяких селах це просто мало якусь очисну функцію. І навіть коли ватага хлопців, теж записаний такий був ритуал, здається, Іваном Панькевичем на Закарпатті, коли ватага хлопців приходили вже до дівчини на гостину після того, як вони її полили. Ось, а мама хотіла, щоб якийсь хлопець став потім її зятем. Вона могла під порогом якусь там, не знаю, паличку забрати, переставити. Якщо він спіткнувся, то вже точно зачепився за цю хату і повернеться, і буде нареченим для доньки. Ну, взагалі існує дуже багато, існувало колись, зараз вони в забуті, дуже багато таких е, магічних ритуалів, можемо сказати, які базувалися на язичницькому світогляді, вони забуті, і які робили, як правило, дівчата, і пов'язані вони були з любовною магією.
Ну, наприклад, хоча б один.
<laughs> Ну, дівчата, наприклад, намагалися дзвонити перед Великоднем дзвони. Тобто цей дзвін, він мав і очисне значення, і він мав якимось чином притягнути до них коханого хлопця. Або ж дівчата, коли йшли на службу, мали назбирати свої сльози до якоїсь, до якогось горнятка і тими сльозами помазати ворота хлопця, який подобався. Це так само мало сприяти тому, що цей хлопець буде потім тужити за тою дівчиною. Ось багато було таких ритуалів. Були ритуали, які були спрямовані на те, щоб виявити відьом. От саме в церкві вважалося, що людина, якщо там зробить певні речі, вона побачить відьом, бо в них будуть роги над головою. Ну, зокрема, це Федір Потушняк записав такий ритуал. Ну і ще важливі табу, що на Великдень не можна спати, на Великдень не можна сумувати. Треба бути радісним, бо в цей день програмується цілий рік. Так, як ви будете почуватися на Великдень, так ви будете почуватися і надалі, тому що з цього моменту починається новий етап вашого життя, тому радійте, відпочивайте, відкривайте для себе світ по-новому, тому що саме ця семантика в першу чергу властива тому святу.
Пані Оксано, я щиро дякую вам за дуже цікаву розмову. Направду, мені сьогодні бракувало ефірного часу, бо я слухала вас і слухала, і я сподіваюся, що і я, і наші глядачі ще будуть мати таку нагоду. Я вам дякую, що ви знайшли час і можливість завітати до нашої студії.
Дякую, було приємно поговорити.
Навзаєм. Друзі, на сьогодні це все. Я дякую, що ви провели свій вечір разом із нами. Користуючись нагодою, хочу привітати вас зі світлим святом Великодня, яке, на превеликий жаль, уже протягом двох років ми змушені святкувати в умовах війни. Але, напевно, Бог не просто так дає нам це випробування, адже ми сильні, ми гідно його проходимо і знаємо, що добро сильніше, ніж зло. Світло обов'язково здолає темряву, а життя переможе смерть. Мирних вам свят, спокою у душі і не забудьте подякувати українським військовим за те, що маєте можливість святкувати. Христос Воскрес! Побачимося рівно за тиждень.